Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. До речі, це моє перше розмовне відео на YouTube, тому я дуже вдячна, що ви клікнули саме на нього. Надіюся, це відео стане корисним та інформативним для вас, тому що сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому ми не можемо спиратися лише на одну мотивацію, чому дисципліновані люди почуваються щасливішими, як стати дисциплінованими. І, звісно, я поділюся з вами своїми сімома порадами, які допомогли мені, і надіюся, після перегляду цього відео, якщо ви будете використовувати ці поради, вони допоможуть вам стати більш дисциплінованими та допоможуть вам побудувати внутрішню стабільність. Тож, якщо вас цікавить тема саморозвитку та продуктивності, не забудьте підписатися на мій канал, тому що саме про це мій блог, і у майбутньому я планую знімати більше класних та інформативних відео, пов'язаних з цими темами. Тож, не буду затягувати, давайте переходити до теми сьогоднішнього відео. Чому ми не можемо спиратися лише на одну мотивацію? Тут я хочу розказати трошки про власний досвід та помилки, тому що раніше у мене була помилкова думка, що я досягну своєї цілі тоді, коли в мене з'явиться сильна мотивація, тобто я чекала сильного бажання. Відтоді воно в мене з'являлося, я починала щось робити, але щойно в мене з'являлися якісь проблеми, я не хотіла з цим розбиратися, я це закидала. Потім через деякий час я до цього поверталася, потім знову закидала, і в мене не було жодної регулярності. А регулярність – це ключовий чинник, який допомагає нам досягати наших цілей. Через те, що я не бачила жодних результатів, я не бачила сенсу продовжувати робити, я не розуміла, для чого я це роблю, тому я остаточно цю справу закидала. І так у мене це повторювалося з будь-якою метою, яку я собі ставила, мені не вдавалося жодну справу довести до кінця. І тут важливо розуміти, що я не кажу, що мотивація не важлива, вона важлива тим, що вона допомагає нам почати щось робити, і це така іскра, і ми це робимо не тому, що ми мусимо, тому що ми реально цього хочемо. Але мотивація – це більше про емоції, вони нестабільні, тобто вони з'являються, зникають, і дійти до кінця, маючи лише одне бажання і мотивацію, насправді дуже важко. І коли я це зрозуміла, коли я почала працювати над своєю дисципліною, то я почала бачити класні результати. Чому дисципліновані люди почуваються щасливішими? І перша причина – це почуття внутрішнього контролю. Дисципліновані люди чітко знають, чого вони хочуть, в який спосіб вони цього досягнуть, скільки на це піде часу, ресурсу, можливо, грошей. І вони впевнені, що вони отримають бажаний результат і знають, який кінцевий результат на них чекає. І це прямо пов'язано з суб'єктивним благополуччям, тобто наскільки щасливою людина себе почуває, незалежно від того, що у неї є об'єктивно. Друга причина – це те, що дисципліновані люди часто відмовляються від тих речей, які викликають такий швидкий короткий сплеск дофаміну, після якого зазвичай з'являється почуття апатії та відчуття провини. Замість того вони вибирають ті дії, які в довготривалій перспективі приносять цінніше почуття задоволення та гордість за себе. І третя причина – це, в принципі, логічно, що дисципліновані люди зазвичай досягають своїх цілей, оскільки вони не підлаштовуються під свій настрій і працюють над своїми цілями, над своїми мріями, Регулярно, відповідно, вони бачать прогрес, який дає їм почуття сенсу того, що вони роблять, і, в принципі, енергію, щоб продовжувати. Перед тим, як ділитися з вами своїми порадами, я би ще хотіла поділитися класним інсайтом, який я винесла для себе після того, як прочитала книгу Бріани Вест «Цією горою є ви». Я думаю, його дуже важливо усвідомити перед тим, як почати будувати дисципліну. Взагалі хочу трошки розказати ще про цю книгу. Дуже рекомендую прочитати всім, хто її ще не читав, тому що там дуже класно описується, чому ми себе саботуємо, як це взагалі розпізнати і що з цим робити. Там багато прикладів та практичних порад, які реально допомагають трансформуватися. Я її читаю вже вдруге, тому що я хотіла зробити це відео трошки цікавішим, взяти якісь класні думки, можливо, з цієї книги, тому я вирішила її перечитати і скажу, що перечитувати книги – це дуже крута річ, тому що коли я її перший раз читала, я ці думки, які я зараз для себе помітила і відмітила, я їх не помічала, тому що тоді вони для мене були не актуальні, а зараз вже були актуальні. Вертаємося зараз до інсайту, я хочу зробити його ключовою думкою цього відео. Він звучить так: дисципліна – це не про жорстокість, а про турботу про себе майбутнього. Тому що часто ми асоціюємо дисципліну з жорстокістю, з примусом, але дисципліна – це не змусити себе, дисципліна – це підтримати себе майбутнього. Тобто, коли ви вибираєте здорову їжу, коли ви займаєтеся спортом, піклуєтеся про себе і працюєте над своїми цілями, бажаннями, мріями, ви себе не обмежуєте, ви себе підтримуєте. Коли ви це розумієте, коли ви це усвідомлюєте, відчуваєте, дисципліна стає для вас набагато легшою. Тому перед тим, як будувати дисципліну, я дуже хочу, щоб ви взагалі змінили своє ставлення до неї, тому що з цього все і починається. Недавно почула класну пораду, вона не буде входити в список моїх порад, тому що в мене більше практичні поради, але це крута, як на мене, ідея, тому хочу з нею поділитися. До прикладу, якщо ви ходите в спортзал, то перемкніть своє мислення з того, що я мушу ходити там три рази на тиждень в спортзал і займатися спортом по півтора години, на те, що я є людина, яка займається спортом, яка ходить в спортзал, тому що це частина моєї рутини, це просто мій стиль життя. Тоді ви якби міняєте свій фокус з того, що я мушу, на те, що це вже про мене, це частина мене. Друзі, переходимо зараз до моїх порад. І перша порада – це дозвольте собі бути новачком в дисципліні. Це насправді дуже важлива порада на початок, оскільки вона допомагає зняти тиск. Я пам'ятаю, в мене була якось ситуація, я собі вирішила зранку, що я встаю і одразу буду дисциплінованою. І я тупо починаю контролювати кожну свою дію, і це дуже сильно мене виснажувало, я постійно почувалася тривожною. Відтоді я вигоріла і зовсім не хотіла потім повертатися до цього.
Тому важливо розуміти, що дисципліна – це не коли все життя під контролем. Я взагалі рекомендую вам зараз обрати одну сферу, яка більше всього вас не влаштовує в вашому житті, і подумати, яку одну дію ви можете робити вже зараз регулярно для того, щоб покращити себе у цій сфері. І сфокусуватися лише на цьому, тому що коли ви фокусуєте енергію на чомусь одному, ви бачите результат. А коли ви фокусуєтеся на всьому і відразу, ви насправді розфокусовуєтеся і не бачите взагалі результату ні в чому з того. Друга порада – робіть маленькі кроки щодня. Це дуже важливо почути перфекціоністам, тому що ось ця ситуація, ну якщо в мене сьогодні не виходить на сто відсотків, я вже там зроблю завтра, коли в мене буде більше настрою. Але бути чесним, завтра ми скажемо, я там вчора не зробила, позавчора не зробила, то вже й немає сенсу взагалі продовжувати. Тому, якщо ми привчимо себе кожного разу робити хоча б якісь мінімальні кроки, коли нам не хочеться, повірте, в підсумку, якщо підсумувати всі ці дії, це дає хороший результат. Тому, якщо, до прикладу, ви собі пообіцяли там ввечері перед сном читати тридцять хвилин книгу, але ввечері приходите і взагалі не хочете навіть дивитися на цю книгу, то візьміть книгу, почитайте буквально п'ять-десять хвилин, мінімально. Просто, по-перше, для того, щоб довести собі, що ви людина, яка починає, а по-друге, я ж кажу, в підсумку це все рівно краще, ніж нічого, ви завжди будете рухатися вперед, а не стояти на місці. Якщо вам важко триматися регулярності, на початку зазвичай так і є, то я часто використовую ще принцип заміни звичок. Наприклад, я собі поставила за ціль там покращити свій рівень англійської мови, і в мене по плану вчити граматику. Але сьогодні так хочеться відпочити, там позалипати в рілсах, то я просто замінювала цю не дуже вигідну для мене звичку на більш корисну. Я дивилася рілси на англійській мові. В такий спосіб я поєднувала приємне з корисним, і мій мозок все ще отримував дофамін, але я також отримувала якусь користь від того, що роблю. Третя порада – це використовуйте свій природній біоритм, тому що дисципліна – це не робити щось більше, це робити щось розумніше. Наприклад, багато хто каже, що треба виконувати найважливіші задачі в першій половині дня, тому що тоді ви відчуваєте більше енергії, і мені так найбільше підходить. Я себе тоді почуваю найбільше продуктивною, в другій половині дня в мене вже енергія зменшується, і мені вже важче сфокусуватися на завданнях, і я їх роблю набагато довше, ніж якби я їх зробила в першій половині дня. Тому я рекомендую дослідити себе, подивіться, які завдання, в яку частину дня вам найкраще виконувати, коли ви почуваєтеся найефективніше, і просто підлаштуйте це під себе. Четверта порада – це створюйте середовище, яке підтримуватиме ваші цілі та погляди на життя. Спеціально для цього відео я знайшла цитату. Джим Рон каже: «Ти – це середнє арифметичне з п'яти людей, з якими проводиш найбільше часу». Тобто змінюйте своє середовище, і дисципліна не потребуватиме від вас стільки зусиль.
Тобто, по факту, нам не потрібно шукати мотивацію, нам потрібно просто позбутися того, що нас послаблює, розумієте? Коли ви знаходитеся в середовищі, яке чогось прагне, яке розвиваються, досягають своїх цілей, то ви зростатимете природньо, тому що, знаходячись в такому середовищі, ви вважатимете це нормою і будете робити все для того, щоб відповідати цим стандартам. Коли ви бачите, що успіх стається не десь там зі знайомою в соцмережах, а з людиною, яку ви знаєте особисто, з якою спілкуєтеся, то це ламає внутрішню установку, що успіх це не для мене, тому що ось людина, яку я знаю особисто, досягнула успіху. Ми з однієї реальності, досягнула вона успіху, значить зможу і я. П'ята порада – це робіть собі відпочинок, оскільки відпочинок – це частина дисципліни. І тут можна використовувати дуже багато різних методів. Один з моїх найулюбленіших – це метод Помодоро. Не буду багато про нього розповідати, тому що мені здається, що всі про нього чули, але якщо хтось не чув, то коротко, це коли ви двадцять п'ять хвилин навчаєтеся або працюєте, і потім п'ять хвилин відпочиваєте, або п'ятдесят хвилин навчаєтеся і працюєте, і потім десять хвилин відпочиваєте. Мені більше підходить другий варіант, тому що двадцять п'ять хвилин для мене занадто мало, щоб сфокусуватися на завданні, і потім п'ять хвилин відразу перерви, і потім знову треба повертатися і фокусуватися на завданні, тобто я витрачаю тоді більше часу, тому другий варіант мені більше підходить. Але ви дивитеся, який варіант більше підходить вам, і просто підлаштовуєте це під себе. Другий метод називається ефект Зейгарнік. Це явище з когнітивної психології, відкрите Блюмою Зейгарнік. Так вона каже, що наш мозок набагато легше запам'ятовує незавершені дії, ніж завершені. Тобто, якщо у вас там не горить дедлайн по якомусь проєкту в університеті, ви можете якусь частину почати робити сьогодні, потім свідомо її залишити, піти відпочивати, тому що відпочинок – це частина дисципліни. І потім бачите, що на наступний день ваш мозок сам буде хотіти піти і завершити цей проєкт. Третій метод – це обмеження прокрастинації. Тобто ви свідомо в своєму планері, у своєму дні виділяєте час на прокрастинацію. Це може бути півгодини або сорок п'ять хвилин, тобто час, коли ви можете робити будь-що, там гортати рілси, дивитися якісь серіали, неважливо. Але за умови найважливіші справи ви зробили. Тоді у вас не буде з'являтися відчуття провини, тому що ви свідомо виділили на це свій час і зробили важливі завдання раніше. Шоста порада, моя улюблена, робіть своє завдання позитивним досвідом. За те, щоб романтизувати своє життя, романтизувати свою рутину, навчання, роботу. Якщо ви зараз навчаєтеся, за вікном осінь, то зробіть собі теплий чай, там, візьміть собі плед, запаліть ароматичну свічку, вимкніть музику, яка буде допомагати сфокусуватися. Важливо, щоб це не була музика, яку ви слухаєте зазвичай, тому що вона вас, скоріш за все, буде відволікати. І просто насолоджуйтеся цим процесом. Зробіть так, щоб вам захотілося на наступний раз повернутися до цього навчання. Остання порада від мене – це створіть собі тридцятиденний челендж. Прямо зараз в коментарях під цим відео напишіть, яка одна сфера в вашому житті вас найбільше не влаштовує і яку одну або максимум дві дії ви готові робити прямо зараз для того, щоб покращити своє життя в цій сфері. І створіть собі челендж, купіть собі, наприклад, трекер звичок, якщо у вас його зараз немає. Або якщо ви не хочете купувати трекер, можете просто завантажити якийсь застосунок на телефон. Важливо просто мати місце, де ви можете трекерити свій прогрес, тому що це дуже сильно впливає на вашу мотивацію. І ви помітите, що це ефективний спосіб, тому що вам буде і легше, і веселіше робити те, що ви запланували, і ви не будете себе так сильно змушувати, тому що ось ця візуалізація вашого прогресу буде вам дуже сильно допомагати. І за цей час у вас формулюється звичка, яка вже не потребуватиме у вас зусиль. Ви будете це робити просто автоматично, бо це стане частиною вашої рутини. І тоді поступово ви додаватимете нові корисні дії, які будуть формулюватися з допомогою челенджів в звичку. У мене, наприклад, було дуже багато челенджів. Я робила челендж, де я на протязі тридцяти днів займалася йогою. Потім у мене був челендж, де я тридцять днів дивилася весь контент на англійській мові. Потім у мене ще був челендж, де я на протязі місяця замінювала якусь нездорову їжу, наприклад, на фрукти. Хочу вам ще нагадати, що дисципліна – це не сто відсотків без зривів. Зриви будуть, і це, в принципі, нормально, тому що ми всі люди, але важливо повертатися, тому що це ключова навичка дисциплінованих людей. Це все, що я, в принципі, хотіла сказати в цьому відео. Надіюся, мої думки, інсайти та поради були корисними для вас. Можливо, не всі нові, але після перегляду цього відео ви подивилися на них з іншої сторони. Поділіться своїм фідбеком в коментарях і не забудьте підтримати моє відео лайком. А я дякую вам за перегляд і пам'ятайте, що дисципліна – це не про жорстокість, а про турботу про себе майбутнього.